Доброго дня, діти! Рада вас вітати! Діти, а ви помічали, що коли приходить осінь, на вулиці стає не лише прохолодніше, а й дуже гарно. Листочки на деревах змінюють свій колір на жовтий, помаранчевий і червоний, а ще розквітають особливі квіти, які радують нас навіть тоді, коли багато інших вже відцвіли. Ці квіти називаються осінніми. Давайте разом дізнаємось про них. Одні з найвідоміших осінніх квітів – це хризантеми. Їх ще називають королевами осені. Вони бувають різних кольорів – білих, рожевих, червоних, жовтих та навіть фіолетових. Хризантеми міцні та витривалі, тому можуть цвісти навіть тоді, коли стає прохолодно. Їх люблять саджати біля будинків і на клумбах, щоб довше милуватися красою. А чи чули ви про айстри? Айстри – це яскраві квіти з бахромчастими пелюстками, схожими на маленькі зірочки. Вони можуть бути синіми, фіолетовими, рожевими чи червоними. Коли на дворі вже майже всі інші квіти зів'яли, айстри ще тішать нас своїм цвітом, тому їх часто дарують у букетах восени. Є ще дуже цікаві квіти – жоржини. Жоржини великі та пишні, з круглими пухнастими суцвіттями. Вони бувають навіть більші за дитячу долоньку. Жоржини можуть мати різні кольори, а іноді навіть кілька кольорів одразу на одній квітці. Уявіть собі квітку, яка жовта посередині, а по краях червона. Яка краса! Осінь також прикрашають верес та ехінацея. Верес – це дрібненькі, рожеві або фіолетові квіточки, що ростуть на тоненьких гілочках. А ехінацея має великі квіти, схожі на ромашки, але з темною серединкою і рожевими чи пурпуровими пелюстками. Ці рослини дуже люблять бджоли та метелики, тому навіть восени ви можете побачити, як вони кружляють біля квітів. А ще, коли приходить осінь, на полях і луках можна побачити ніжні маргаритки, які розквітають вдруге, якщо тепла погода триває довго. Це наче маленькі сюрпризи від природи.
Чому ж осінні квіти такі важливі? Бо вони допомагають нам не сумувати, коли дні стають коротші, а сонечко гріє менше. Вони ніби шепочуть: не хвилюйся, ще буде багато тепла та краси. А зараз ми будемо тішити тебе своїми барвами. Також осінні квіти корисні для комах, адже коли багато рослин вже не квітнуть, бджолкам і метеликам важко знайти нектар. Осінні квіти – це для них справжній святковий стіл. Тож, коли ви наступного разу підете на прогулянку восени, уважно подивіться навкруги. Можливо, ви побачите різнокольорові хризантеми, пухнасті жоржини або маленькі зірочки айстри. Привітайте їх і посміхніться, адже вони цвітуть саме для того, щоб подарувати нам радість. Отак восени, коли навколо все стає червоно-жовтим і тихим, осінні квіти дарують нам свою красу. Вони мов би посміхаються сонечку і кажуть: ми ще тут, ми ще тішимо світ своїми барвами. І кожна дитина, що побачить ці чудові квіти, неодмінно відчує радість у серці. А ми будемо берегти їх і милуватися ними, поки на землю не впаде перший сніг і не настане казкова зима.